Загрози підтоплення будинку по вулиці Плєханова, двадцять два немає. Такий висновок зробили комунальники після перевірки зливної каналізації біля цього помешкання. Нагадаємо, власник будинку боявся, що його може затопити під час дощів. На думку чоловіка, зливна каналізація перестала нормально працювати. Вранці комунальники перевірили її робочий стан. Зараз ви бачите, як водою промивають зливну каналізацію.
Під час закладання труби минулі роки вона була закладена уступами, працює нормально, промита від залишків будівельного сміття, яке було при закладці труби, попало туди. Вона функціонує нормально.